Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим рецептом тіста на пампушки. І пампушки з е, чудовою начинкою, по-простому, е, з маковою начинкою. Прекрасні, прекрасні до свят вечора, е, на пісний день. Дуже, дуже прекрасні пампушки. От зараз я вам розломлю і покажу, які вони всередині. Вони ще гарячі, правда, але я, я роз, розломлю і покажу. Дивіться, які, які, які пухкі, які дуже ніжні, які дуже класні, такі чудові, смачненькі. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо тісто на пампушки. Тут у мене пів літра води, три столові ложки олії і три столові ложки цукру, чайна ложка солі. Закипітила я і охолодила до, до такої температури, аби мож добре палець тримати. До цього додаю я п'ятдесят грам дріжджі, додаю чайну ложку цукру ванільного, розмішую, добавляю просіяну муку. Тут у мене є сімсот грам, але будемо дивитися. І отак замішуємо. Частинами всипаючи муку. Добавляємо тепер столову ложку горівки. І розмішую так. Добавляємо ще муки і будемо рукою підмішувати, а скільки інгредієнтів всього там муки піде, я вам напишу. І замішуємо і таке м'ягеньке тісто. От змащуємо олією, то, але тісто має бути таке трохи липнувше. Отаке би було воно, таке липкувате трохи. Так, змасти, змащуємо олією і кладемо його на годину, аби воно підходило. Ось таке тісто має бути.
М'ягенькі. Готуємо макову начинку. Тут у мене сто грам маку, ось такого во. Я його перемолола у млинку, сухий, ніяк, просто сухий перемолола. До цього додаю сімдесят п'ять грам цукру, три лишки, сімдесят п'ять, вісімдесят отако. І столову ложку манки. Грам десь п'ятнадцять. Ванільного цукру даю чайну лижку, аби для запаху, аби файно пахло. І заливаю кип'ятком отакий стаканчик кип'ятка. У мене я тут закип'ятила і просто заливаю його. І розмішую це все. Будемо класти, аби манка і це все набухло. Десь хвилин на, на годину десь так. Поки підходить тісто, а це так само розфайно набухне. Але я висиплю його сюди у, у цю і тут накрию кришку, аби собі запарювалося під кришку. Добре розмішала. О, набухне манка файно. І буде смачна. Накриваю просто кришку. Яке в нас вийшло тісто. Дивіться, яке гарне, яке пухке, яке чудове, дивіться, яке, яке чудове тісто. О, ось таке. Ось таке липкувате, таке тісто у нас вийшло. Мастимо олією стіл. Ось так. Отак змастимо олією. І будемо так обрати такі кульки. Приблизно так накидати. І будемо так формувати. Формували кульки, і тепер я їх кладу, аби вони трохи підійшли. О, тепер я вам покажу, яка зробилася ця макова начинка за той час. Дивіться, яка гарна. О, отака, дивіться, яка густа, файна буде така. У мене є на каналі макова начинка така е, заварювати, але це я простішу зробила. Раз, два та й все. О, я дам вам посилання і на таку макову начинку. Ось така начинка. Зараз будемо формувати на хвилин десять. Підійдуть кульки і підійшли, і будемо по одній гульці, кульці брати. Беремо отако, я розправляю, отак тоненько. О, Отако і будемо давати по трошки начинки. О. Начинки дамо більше, аби файні були такі. Е, то те. І будемо отако защіплювати добре, аби отак защепити. О. Отак во. Так аж як прокрутити. І будемо такі робити кульки. О, так далі. Так само на, на середину най буде гей, гей, е, більше, а по краях ми робимо тонче. І даємо таку добру чайну лижку таку начинки сюди. І ще раз отако. Защіпляємо отако. І ось так. Добре защепити. Аби начинка отак навіть і прокрутнути. Ось тако. І кладемо також до нам цієї начинки стає на, на всі оці пампушки. Тут у мене вийшла двадцять одна пампушка. По тісто по сімдесят п'ять грам. Я, я відважувала собі, аби були всі одинакові, по сімдесят п'ять грам. Ось. Тепер ми ці е, кульки кладемо, аби хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби вони файно так підійшли. І будемо смажити в олії. У мене на каналі там є е, пампушки до святвечора такі, що я вам дам посилання, і з вишнями є. Е, так що я вам дам посилання. Такі пампушки є, різні є там у мене. Так що най підходить, я накриваю і най вони підходять. Ось так вже підійшли. Дивіться, які. То то ми будемо брати по одному. Я собі отако. О. І буду так кидати у... Вже як там бульки такі пускають від цього, то, то олія вже нагрілася. На такий середній вогонь прикручуємо. Так і кладемо швом на низ, кладемо пончик. Пампушку. Так.
О. Будемо, певне, по три. Отак будемо по три штучки смажити. Такі файні, великі будемо. І такі вони стають пухкими, такими гарними. Коли вже з одного боку, ми легенько перевертаємо їх на другий бік. О, ось так. Ось так. Стелимо таку паперову серветку і будемо класти на неї. Тепер вибирати отакий на серветку. Провіряти можна, чи вони готові. Е, таку шпажку. Отак. Усі посмажимо. Ви мож, ви не обов'язково мусите такі великі робити е, пампушки. Ви можете менші робити. Зараз слідуючі. Пампушки бажано смажити у високій каструлі, а не е, в такі низькі. Але мені я все собі в ці і мені добре. І отако поливайте їх, аби вони були такі все на невеликому вогні, аби вони все отако, вони дивіться, як зразу, як зразу вони робляться такі пузирки робляться на них такі. О. А провіряти їх треба, якщо хочете, аби знати, чи вони готові, просто отако провіряєте, запихаєте, як виходить суха паличка, вони вже, значить, е- просмажились. Не, не сирі всередині. Такі в нас вийшли пампушки. Ось тако ми їх щедро притрусимо пудрою, аби вони були такі святкові в нас. Ось тако щедро-щедро притрусимо пудрою. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, ось такі. Дивіться, щедро, щедро так притрусимо їх. І такі гарні, такі пухкі, чудові пампушки. До зустрічі! Ось такі пампушки, ось такі, дивіться, всередині, які, яке класне тісто, яке воно пористе, не ще гаряче, але дуже, дуже таке тісто. М-м, дуже смачне, начинка чудова, дивіться яке. М-м, смакота. Так що готуйте.